Вітаю, шановне панство! З вами програма «Таємниці архіву». Я Настасія. І сьогодні ми розкриємо незвичайну та водночас трагічну історію одного з найзагадковіших діячів української літератури. Уявіть собі, тисяча дев'ятсот двадцяті роки. Київ, Харків, спалахи творчого бунту, революційні настрої. Микола Хвильовий. Хто він? Відчайдушний мрійник, небезпечний бунтівник чи жертва системи? Ви почуєте те, чого не розповідають у підручниках. Тож, як все починалося? Як гадаєте, чи може звичайний хлопчик із маленького містечка змінити хід літературної історії? Так, якщо цей хлопчик Микола Фітільов. Його юність була нелегкою. Робота на заводі, злидні, але водночас неймовірна жага до знань. Саме ця жага вивела його на шлях літератури. Вже його перші твори викликали захоплення. «Сині етюди» стали справжнім проривом. У цих новелах Хвильовий поєднав неперевершену стилістику і соціальну гостроту. Це був новий голос, якого так чекала Україна. А тепер про те, чого не розкажуть у школі. Микола Хвильовий був не лише письменником, а й ідеологом літературного руху, який змінив обличчя української культури. Він заснував Вапліте – вільну академію пролетарської літератури. Ця організація стала прихистком для найталановитіших митців того часу. Але Вапліте була не простою літературною спільнотою. Це був своєрідний таємний клуб, де обговорювали не лише літературу, а й майбутнє України, її культуру та незалежність. Хвильовий ризикнув відкрито виступити проти ідеології радянської Москви. Його заклик «геть від Москви» не був просто метафорою. Він насправді прагнув створити нову українську культуру, орієнтовану на Європу. Проте його бунтівний дух викликав невдоволення вищої влади. Почалася тиха, але жорстока боротьба. За Хвильовим стежили, його друзів залякували, а твори забороняли. У приватних листах він писав про страх, розпач і втрату віри у власні ідеали. Найбільш загадковою сторінкою його життя стала смерть. Хвильовий зробив фатальний постріл у власному кабінеті, залишивши посмертну записку «Хай живе комунізм». Але чи була ця смерть добровільною? Чи, можливо, це було останнє попередження від системи? Що робить творчість Хвильового незабутньою?
Микола став дзеркалом свого часу. Його «я» романтика розкриває внутрішній конфлікт людини, яка втратила себе у вирі революційного насилля. Його твори – це не лише літературні шедеври, а й ключі до розуміння української історії. Ось один варіант натхненного вірша. У цій землі і сльози, і пісні, і кров, що проростала крізь віки. У полі, де свобода снить мені, лежать герої наші, вартові. У кожній стежці, у кожному вогні палає боротьба і щирий дух. У кожній тиші чути голоси. Не забувай, ким був твій предок, друг. Історія – це голос давніх днів. Це меч і слово, камінь і стерня. Тож, зрозумівши біль своїх батьків, не дай забути їх твоїм дітям. Цей вірш закликає до розуміння і пошани нашої історії, яка творилася в боротьбі і натхненні. Цікаві факти. Микола Хвильовий писав свої твори у стилі, що його сучасники називали романтикою вітаїзму. Його проза вирізнялася експресією, символізмом і глибоким психологізмом. Він вірив, що література може змінити суспільство, але розумів, що це небезпечний шлях. Одного разу він сказав: «Слово – це найгостріша зброя». Хоча його життя завершилося трагічно, Хвильовий став символом боротьби за культурну незалежність України. А з вами була Настасія і програма «Таємниці архіву». До нових зустрічей! І нехай кожна історія відкриває нові горизонти для ваших думок.